Сьогодні ми готуємо спеціалістів за багатьма спеціальностями. Це і правники, і економісти, і рятувальники, і правоохоронці, і ще багато хто. Але чи готуємо ми з цих людей майбутніх здобувачів, активних громадян, які знають, що таке демократія?
Чи вміють студенти захищати демократичні цінності та впливати?
Прагнучи до європейських стандартів, українські університети активно запроваджують принципи демократії. Це стосується органів студентського самоврядування, виборності керівництва, принципів академічної доброчесності.
Молодь – рушійна сила демократії. Сучасні університети готують молодих, креативних, ініціативних людей. Долучайся до університетської спільноти, розбудовуй демократію разом.
Викладач є ключовий агент демократії в університеті. Він є творцем простору академічної свободи, доброчесності, студоцентричного навчання.
Викладач технічного університету може дати студентам не тільки лабораторні чи формули, а й навчити відповідальності і громадської активності. Критичне мислення, активна громадянська позиція важлива, так само, як і технічні знання.
З точки зору освітян існує два види демократії. Перша – автономія, яка є на папері. І друга – повна залежність від адміністрації. Це іноді демократія.
Викладач університету не тільки педагог знання, а й забезпечує формування демократичних цінностей, поваги, розуміння, дискусій. В університеті розуміння демократії починається з аудиторії, де формується середовище, яке забезпечує розуміння дискусії, поваги, активну працю.
Університет – це простір, де народжується відповідальність і свобода. Викладач формує не лише фахівця, а й громадянина демократичного суспільства.
Університети – це простір, де народжується демократія, розвивається демократія, плекається демократія. Завдяки зв'язку викладач-студент створюється простір свободи. Демократія народжується в серці, всередині, передається через око в око. З нами, з прогресивними, до демократії.